Привіт! Я поговорю з тобою сьогодні про весну. Але ти знаєш, поговорю з тобою маленькою. З тобою та, яка всередині. З тою маленькою дівчинкою, яка так чекає справжньої весни. Яка дуже-дуже хоче, щоб це була найромантичніша, найкраща весна в її житті. Яка чекала на неї дуже довго і вся відкрита до таких пригод, які її чекають саме з приходом цієї весни. Це сама весняна весна для цієї крихітки. Ця дівчинка, яка живе всередині тебе, вона така наївна, але вона так щиро вірить. І вона точно знає, що жодні відговорки, твої внутрішні відмазки, що зараз не на часі, або що зараз немає можливостей, або що треба ще потерпіти, треба ще розібратися зі своїм колишнім, треба ще виховати дітей, треба ще зрозуміти, де ж ти живеш, оформити документи, закінчити роботу, знайти нову. І всі ось ці відмазки, вони не діють цієї весни, бо це твоя весна. Саме та весна, на яку ти чекаєш все своє життя. Весна можливостей, несподіванок, сюрпризів. Весна, яка, коли ти відкриваєш очі і бачиш перший промінчик сонця, ти розумієш, що все, життя почалось наповну. Ось вона, твоя весна. Твоя романтична, неймовірна, наповнена пригодами і та весна, до якої життя готувало тебе все життя. Все життя готувало тебе до цієї весни. Кожна обставина, кожна твоя сльозинка, всі твої розчарування, всі твої невдачі, всі твої неприємні спогади – це були твої випробування, після яких ти заслуговуєш на цю весну. І я знаю, що в цієї маленької дівчинки дуже багато мрій, і вони десь там глибоко. Насправді вона дуже мріє про свободу, справжню свободу мріяти, свободу мріяти і втілювати свої мрії. Ця дівчинка мріє одягатися гарно. Ця дівчинка мріє приділяти час собі. Вона дуже хоче танцювати перед дзеркалом. Вона хоче мати необмежені рамки часу для того, щоб любуватися собою і подобатись собі.
Ця дівчинка, вона чекала цієї весни, щоб радіти, щоб слухати музику на повну і саме ті свої улюблені треки. Це та дівчинка, яка довго вимальовується і не спішить. Вона нікуди не спішить, бо вже настала її весна. Їй не потрібно більш ні до чого старатися, заслуговувати, терпіти, чекати. Бо вже немає чого чекати. Ця весна вже зараз. Немає чому терпіти, вона вже все найважче пройшла. Не буде кращого часу, аніж саме теперішня весна. І ось ця весна прийшла і каже тобі, тобі, тій маленькій дівчинці всередині, це вона. Якщо ти чекаєш знаку, то ось твій знак. Це твоя весна. Дій, мрій, кохай, фантазуй, радій, танцюй, посміхайся. Посміхайся собі, навіть якщо це посмішка на фоні сліз. Бо це вже інакші сльози. Вони не такі, як раніше. Бо вже ти не відкладаєш життя на потім. Ти живеш зараз на всі сто. Рушай. Давай, плануй. Роби найшаленіші речі. Починай. Твоя маленька дівчинка чекала цього усе життя. А ти доросла, сильна. І ти готова. Вперед!